Вони одружились. Принц Вільям одягнув обручку Кейт Міддлтон, але свою носити не буде. У програмі сьогодні цікаві подробиці весілля, за яким спостерігає світ. Азаров вигадав, як підштовхнути росіян до перерахунку ціни на газ. Аргументи поклав на стіл. Провал першого суду майданівців. Справу про пошкоджену плитку повернули прокуратурі. Стомлена Берлусконі, стриптизерка Рубі не витримує натиску ЗМІ і хоче повернутися до Марокко.